Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Біля Києва і на північному операційному нашому напрямку працюють також доволі таки несподівані і, можна їх назвати навіть новітніми підрозділи мобільні групи захисту неба. Про це повідомляли і західні медіа вчора. І от генерал Наєв опублікував так само вже офіційно відео цих особливих підрозділів, які працюють на воді, власне кажучи, рухаються акваторією, зокрема річки Дніпро, захищаючи от північний напрямок, регіони Чернігівщину, Київщину, зокрема від нальотів таких от дронів камікадзе російських, ну та інші цілі теж можуть збивати, відповідно, такі захисники неба у складі, власне, групи ППО, які працюють на воді. От якраз генерал Наєв опублікував детальний такий репортаж, як виглядають такі групи. Ну і повідомив про те, що останнім часом от значно, значно підвищили ефективність, майстерність наші військові захисники неба. І зараз ефективно захищають Україну і збивають ворожі цілі. Навіть у складі от таких от груп ми зараз зможемо побачити це відео і ознайомитися з тим, от, власне, в яких форматах, доволі незнаних досі, працюють наші військові.
Військові моряки зі складу окремого річкового дивізіону протягом року відточували свою майстерність. Я особисто спостерігав та був причетним до підвищення їх ефективності. Внаслідок цих дій утворилися нові мобільні вогневі групи, які боронять українське небо у північній операційній зоні не тільки на суші, а й на воді. Точно знаєте, що жодна ворожа ціль не має потрапити на наші військові та цивільні об'єкти. Низький вам уклін і щира дяка за те, що ви щодня, заступаючи на бойове чергування, бороните українське небо, не залишаючи шансів ворожим цілям поцілити на наші об'єкти. Хочу відзначити вас за ваші подвиги, які ви вчинили нещодавно по збиттю ворожих цілей. Слава військовим морякам! Слава Збройним силам України! Рухаємося далі. Разом переможемо!
Ось такий сюжет, опублікований генералом Наєвим. Сергій Наєв, як ми знаємо, є командувачем Об'єднаних сил, також відповідає за захист саме північної операційної зони. І, зокрема, зараз відбувається там робота з укріплення прикордонних смуг на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Також якраз весь кордон від Росії значно, значно зараз укріплюють наші військові, будують там фортифікації, оборонні споруди. І так само Сергій Наєв публікував подібні теж відео, що відбувається у цьому сенсі щодо укріплення нашої обороноздатності саме на півночі, оскільки в майбутньому такої загрози можливих от спроб вторгнення Росії з цього напрямку ніхто не виключає. Наразі ж там активізувалися російські диверсійні групи, ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, про їхню активність на кордоні із Чернігівщиною, Сумщиною, також Харківщиною Повідомляли Збройні сили України за останні тижні неодноразово. Ну, тим часом, що стосується безпосередньо російської території, то з'явилися деталі атаки 17 грудня на аеродром Морозовськ у Ростовській області. Приблизно за 200 кілометрів від Луганська розташоване це місто і це летовище на території Росії, і там базуються бомбардувальники російські, Су-34, зокрема, які працюють часто кабами, коригованими авіабомбами по прифронтовій території. 24 таких от, власне, літаки там було розташовано. І от пишуть у телеграм-каналах, якраз які моніторять ситуацію в цій військовій частині і на цьому летовищі, про те, що вже вдалося з'ясувати кількість дронів, яка 17 грудня прилетіла на територію цього аеродрому. Росіяни визнавали, що влучання були. З'являлися навіть певні такі от фотографії, які не дають загального уявлення про масштаби пошкоджень літаків. Однак уламки дронів і певні такі позначки на фюзеляжі якраз уражальних елементів від вибухів дронів було видно на цих фото. Ну, от бачимо, як виглядали ці дрони, загальні їхні образи, що називається дрони самольотного типу, як росіяни кажуть. І от вже з'явилися деталі, що 7 таких дронів росіянам вдалося збити, а 10 таки влучили на місце дислокації російської авіації, російських бомбардувальників Су-34 і пошкодили значну кількість цих літаків. Про ступінь пошкодження і наскільки довго росіянам доведеться ремонтувати ці літаки, чи деякі з них взагалі виведені з ладу, поки що наразі невідомо. Однак 10 влучань – це доволі багато, і це досить таки серйозна ефективність навіть з таких дронів, які Україна наразі використовує. Аналогів шахедів повноцінних у нас поки що немає. Є заяви нашого уряду про те, що серійне виробництво подібних дронів, аналогів шахедів мається на увазі, воно у процесі, воно триває. Однак відео поки що появи подібних дронів якраз із такою уражальною здатністю, з подібними характеристиками, як от у російських гераней або шахедів, ми наразі не бачили. Однак є інші дрони, які доволі часто залітають на російську територію, причому у глиб, і в Московській області, і в Калузькій, бачимо, ну, Ростовська – це взагалі, по суті, прикордоння, незважаючи на те, що там доволі таки обширна і окупована зона, але от дістаються і на такі військові аеродроми, мілітарні об'єкти, українські дрони, і вибухають там, завдають ударів по російській техніці і по російській авіації, зокрема.